Всім доброго дня. В продажі свіжопригнаний Renault Megane три. Машина пригнана з Франції, вже розмитнена, поставлена на український облік. дві тисячі дванадцятий рік виготовлення. Двигун один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. По комплектації датчик світла, датчик дощу. Задній парктронік присутній. Стан кузова гарний, без подряпин, без корозії. Багажник чистенький, ціленький. В комплекті з автомобілем йдуть оригінальні лампочки, домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект. Салон в гарному стані. Присутні оригінальні килимки, задні склопідйомники. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання дзеркал, навігація, датчик дощу, датчик світла, круїз-контроль. З автомобілем йде два ключі. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять три тисячі кілометрів. Заводиться автомобіль як на холодну, так і на гарячу, без нарікань. Радіо працює, шестиступка, механічний ручник, вся сервісна історія, всі папері, другий ключ, все збережено, мультимедіа з виходом під аукс та під флешку, круїз-контроль, підлокітник, по кулісі все чудово, задній парктронік спрацьовує, екологія на місці.
Робота двигуна. Присутні сервісні відмітки. Заміна мастила п'ять ве тридцять у двадцять третьому році на пробігу двісті дев'ять тисяч кілометрів. По технічній частині все чудово. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Усім гарного дня та мирного неба.